Всім привіт, друзі! Ви на каналі P K SHOW. І сьогодні у нас досить незвичне відео, тому що я е, граю з телефона. А будемо ми сьогодні грати в гру P K Simulator. Приклад. Сьогодні, ну, наприклад, один вісім нуль. Сьогодні ми зіграємо в один режим. Хочете продовження, ставте лайки, підписуйтесь на канал і буде продовження, там друга частина, наприклад, один сім нуль. Або класік. Так, в мене є ідейка з оцих двох П К зібрати один же Steam П К. А скільки тут блок питания? Це якийсь протон? Так, Мунік, уходи. Акуратно, тільки щоб не розбився. Це така гра із фізикою дуже прикольною. Блін, як його поставити? Та стався ж ти. Я його не поставлю. А, ладно, хай лежить. Ну, він працює П К? Абсолютно. Вирубай, я вирубив. І щоб його розібрати, нам треба досить гуманний інструмент, який називається кувалда. Беремо і хряцаємо по комп'ютеру. І щас ми так і випало. О, все випало. Блок питания, жорсткий диск випав. О, все, стекло есть у нас. О, так, кувалда поки що не потрібно. Ми це все діло грапаємо так ще раз добряче. А стекло ось так. Розбилось? Роз... А чого це не розбилось? О, да, розбилось. Так, давайте пробувати. Блок питания. Нам треба ці всі запчастини кудись скласти. Б П давайте, куди ми Б П? Давайте все кудись складати. О, в оцей ящик тут, де бумажка все лежить. Бумажку цю ми приберемо. Ой, її можна в принтер заправити, вона тільки що пропала. Материнку. Знаю, давайте оперативу достану і проц із сокета. Все випало все. Так і є. Проц із сокета теж випав. Це я хряцнув, мабуть, так, щоб аж проц із сокета випав. Ось така сата S S D є. Випав? Випав, походу. Це нам також сюди. Флешка, флешка я зараз на стіл покладу пусту. Тут біосом флешка. Це флешка. Хочу, коротше, з цих двох комп'ютерів зробити один, ну, дуже жорсткий комп'ютер. Ось так, кулер, материнка, а оператива. А проц, проц, проц і оператива. Так, сюди материнську плату кладемо. Оператива. І проц. Це який проц? ай п'ять, восьмитисячної серії. Наскільки? Він? Наскільки це проц?
Ой, ну ладно, не буду. Потім вже будемо ставити і будемо дивитися. Так, є ящик. Тут мені треба кудись корпус цей приткнути. Ось тут десь поставлю зараз. Стався. Корпус є. Так, кувалду можна вже... А, ні, ще вона нам понадобиться. Кувалда впаде. На. Є. Ще разок. Гарно клацну. О, випало все зразу. О, аж процес викатали. Ой-ой-ой, коробка, коробка, коробка. Давайте коробку. Материнку треба ще гепнути. Материнка випаде. Я прошу, випаде, материнка. Материнка гепнулась, походу. Да, все вилетіло. Як пробка. Так, погнали. Материнка, материнка, материнка. Також сюди. Як нам її сюди покласти? Уже не вміщається. Є. Персата. S S D. Оператив, кулер. Оперативка. Цю коробочку нашу. Так, п'ятсот ватт БП. Якраз. Це у нас, походу, теж ай п'ять. Да, це ай п'ять, два і вісім. Так, беремо цю материнську платку. Да, більше, більше роз'ємів для оперативи. Втикнемо зразу всю. Так, чому ми кулер поставимо? Якщо ще кулер проца даже нема. Що на нього кулер ставить? Проц. ай п'ять наш. На місто ставимо. Давай. Є. Кулер. Є. Ладно. Давайте зразу все в корпус запихнемо. Корпус у нас буде білий, давайте. У мене білий корпус. Я його десь гепну. Та ось він. Ось. Так. Тихо, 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 не падай, рідненький. Тихо, та не падай, не падай, рідненький. Ти ж мій. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Воно в мене впало, розвалилось. А, ні, наче стоїть. Я тільки його переверну. Тихо, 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 тихо. Я люблю там різні комп'ютерні симулятори. Щоб не розбирати свій комп'ютер, можна поекспериментувати. Ставимо його. Що ми сюди пхнемо? Блок протон на п'ятсот ватт. Це ж протон? Походу, це протон. Да, протон сто. Оперативку запхнемо сюди сюди. Яку?
Так. вісім гіг. Так. Оперативка вісім, вісім гіг. Одна планочка. У нас чотири канали. Другу плашечку. Тихо, тихо, тихо. Треба ще другий ПК собрати, але він буде слабий, просто для майнінга. Бо цей, то може наоборот лучше для майнінга. Ні, це треба для майнінга. Не жалко до кінця було. А де оператива? Той, що без оперативи був? А, тут в кожного по вісім гігабайт було. Жалко. Дуже жалко. Жалко. А там мені треба ще один. В пил. Ставим? Так наче вставав. Мені показалось. Ще візьму його. Є, встало? Да, стало. Включаємо, провіряємо. Перший. Включився. Є, все. Кулер закрутився. Е, Тоже закрутився. Давайте попробуємо. Зразу зайшло, я думаю, BIOS зайде для початку. Тихо, тихо, ящичок. Давайте зараз зараз попробуємо щось роздрукувати. Спробуємо. Подивитись там на різні проги. Лежи, будь ласка. Ну не падай. Чому ж ти так неслухняно це робиш? А Монік хрясь. Хрясь. Надіюсь, всім сподобалося сьогоднішнє відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, дзвоніть в колокольчики, пишіть в коментарях, чи хочете другу частину.